Коли я очолив це товариство політв'язнів репресованих, це було дві тисячі шістнадцятого року, в нас не було свого гурту співочого. І мені дуже вразила ця пісня «Гомін, гомін». Це мені так, так було якось щемливо, так воно запало в душу, і я е, сказав, що хочу з ними співати. Спочатку вони співали, до речі, цей хор співав такі старовинні козацькі пісні, а з моїм приходом я наповнив їх стрілецькими піснями. Якраз у дві тисячі п'ятнадцятому році були прийняті закони про декомунізацію. Я, як голова товариства, вирішив, що ми повинні провести велику просвітницьку роботу, щоб на місце тих комуністів одіозних, які ми знімаємо з п'єдесталів, що ми поставили справжніх борців за незалежність України. І ми таку створили програму «Січеславщина. Борці за незалежність України». Ми досліджуємо такі призабуті або маловідомі імена, які видаємо про них листівки і проводимо лекції в навчальних закладах. Ну і мені здалося, що непогано було б ці лекції супроводжувати співом. Ну і я вирішив, що от цей цикл стрілецьких пісень, що це буде дуже доречно. Ну, а потім з'ясувалося, що вони і зараз актуальні, ці пісні.
І церковні дзвони з голоду померли, діточок мільйони, з голоду померли, діточок.
Летіла зозуля через мою хату, плаче Україна під церковні дзвони. Оце, це мої слова. А мені вісімдесят сім. Іде вісімдесят восьмий. Я ці пісні згадую поряд із е, криками і сльозами жінок. Це була війна.
Наших втрат і поразок нас усіх пам'ятають, соловки й Колима, ей, стрільці січові, нині мусимо разом повертатись додому, жде нас мати.
Ну, от боротьба нашого народу у мене три Діди, а вони були сини купецькі, оцього знаменитого Дея Минакова, сина Івана, сини. Їх репресували ні за що, ні про що. І їх десь у квітні похапали тридцять восьмого року, а двадцять восьмого травня розстріляли. От я про це пишу в цій книжці про забуту протоку Кримку і незабутній купцівський рід. Я досліджую родоводи, являюсь членом генеалогічного Дніпровського товариства. От тут є ось у мене портрет того Сергія, що його репресували. Бо, знаєте, це теж рідкісне. Я от шукаю портрети, розпитую в людей, бо це ж тут інша книжка про інший рід. Не зберігся, чи боялися, чи що. А оцей Сергій зберігся. Гарний такий його воєнний вид, з вусиками, з такими. От. Ну тут, інш... я кажу, не зберігся, бо тут інших, то я з цієї гуртової, тут вони ще маленькими хлопцями були, цей Петро і Микола, то я там, вона тут доросла жінка, от, скажімо, тут оцей Петро, а жінка вже ж доросла, коли вони одружилися. Ну, мені нічого було і в родичів, ні, ні в кого не знайшлося. От, от таким чином це перегукується і з боротьбою проти радянської влади. І ми в піснях про це співаємо. Особливо це «Зродились_ми», це пісня, до речі, оун, гімн оун.
Дились ми великої години з пожеж війни, із полум'я вогнів плекав нас біль по втраті України, кормив нас гнів.
Тут «Червону калину» вони співають, мої внуки, так? Їм цікаво. Я їм інколи розповідаю про те, що, от кажу, от бачите, День вшанування героїв Крут. Якраз до мене приїхали гості. То такі крутяни вони не знають, так, внуки? Ну, я намагався так в двох словах розповісти, а тоді кажу, а давайте заспіваємо пісню, присвячену їм. Ну, яку, ви знаєте? Ну, давайте «Червону калину». Ну, давайте, от ми заспівали «Червону калину», так? А, в принципі, до цієї події можна співати і стрілецькі пісні якраз. Це військові події того часу, сімнадцятих-двадцятих років, Українська Галицька армія, українські стрілецькі пісні. Вже потім Скрипка заспівав модерну версію цього гімну «Зродились_ми великої години», а ми співали класичний варіант. Ну і співаємо класичний варіант, тому що він повинен теж залишитися. То є пісня маршова, пісня армії, а це був гімн. Гімн співається більш розлого.
На волі нам руїни і незгоди, не сміє брат на брата йти у бій, під синьо-жовтим Тим прапором свободи з'єднаєм весь великий нарід свій.
Наш народ співучий, він без пісні не може. В піснях все було. Те, що не можна було, скажімо, говорити, то в піснях там ніби виливали люди душу свою. Але подивіться, козацьких пісень бойових немає, а вони ж повинні були бути. Їх просто винищили.
Туманом повите, а на тому полі два козаки вбито, а на тому полі два козаки вбито.
Якщо так грубувато сказати, то я больний, хворий, хворий, знаєте який? Коли ми студентами, я один, і зі мною п'ятдесят дівчат, от, ламали кукурузу. Це ж коли ми вчилися. І я йду, кукуруза отут шелестить. Я чую мелодію, баси. Оті, понімаєте? Я йду, я слухаю весь час музику. І оце зараз, я тут заспіваю, я лягаю спати, я всю ніч співаю, отут голова співає. Я можу переключати на другу пісню, друга звучить, а я сплю. Оце так.
Я кандидат сільськогосподарських наук. Але це не, не заважає мені співати.
Виступав цей же колектив, там виступали вони, ну і якось, і я до їх, а можна я з вами? Ну, можна, я став ото з ними, пісні співав. І то так я влився в цей колектив. Ну, вже, не знаю, мабуть, років вісім, може, з ними. Так що, а так вдома співали, так завжди я в хорі там участвував.
Закувала зозуленька.
Український простір треба розширювати. Звичайно, коли ми якісь чогось позбуваємося, то це не повинно бути порожнє місце. Знаєте. От коли ми позбулися комуністичних стереотипів, то ми повинні занести наш український світ. Русский мир витісняємо, заносимо український світ.
Соборна українська держава, вільна, міцна, від Сяну по Кавказ.
Пісня перемоги. Я думаю, що ми її ще не придумали. <laughs> Можливо, ми напишемо таку ще пісню, створимо, так? Ну, не знаю, ну це, це ми так.
Та, тут публі... публіки було багато, застушувалися. От там пані Ірина тільки.
Ну, вона до нас прихильно ставиться. Так.